Тут я намагався відновити традиційну хату, прибрав веранду, добудовану в пізній радянський час. Тут відновлена була призьба старовинна. Тобто все відновлювалось по правилах традиційних українських для будування житла. Всі мої батьки родом з Полтавщини, батько мій родом з цього села. Я народився у Харкові, але все дитинство проводив постійно або тут в селі, або в Полтаві. Ще багато років тому в Балівці зберігалося багато давніх хат, але більшість із них почали вже розвалювати, розсипатись. Знайшов ту хату, в якої були нормально оформлені документи, і почав процес викупу. З минулого року, десь з осени, почав і вдалося навесні, якраз у березні, купити хату з документами. Це мало бути типова хата, трикамерне житло називається, тобто це хата, світлиця, сіни і кухня або присінок ще називається. Підготували до зими дах, залатали там шифер, все. Ввечері в неділю я приїхав сам уже, і вже на обрії було видно величезний стовп диму, який йшов, нісся, і був дуже сильний вітер. Сусідці, в якої згоріла вся хата, я тоді якраз ще сказав ввечері, від'їжджаючи на велосипеді додому, що якщо буде такий вітер, то все це жах буде і в нас тут. Я не хотів цього, але так вийшло, що мої слова справдились цілком. Телефонують, кажуть, твоя хата горить, все село горить, тут пекло. Негайно зібрався, взяв що-небудь і приїхав сюди ж негайно. Їхати машиною сюди ніяк було, тому я доїхав велосипедом. Перед тим я взяв пляшки з водою, обмотав голову рушником, ну, обличчям, бо була гарь, дим страшенний. Приїжджаю велосипедом, а тут апокаліптична картина, все чорне. Ми її відновлювали цілком, щоб був правильний вид. Вдалося цілком оформити світлицю, головну кімнату, тобто знайшов я лавку місцевого майстра, дорожки, було рядно ткане візерунчасте, стіл теж саморобний. Це мала бути така хата, як типовий зразок Балівки, які традиційно вона, яка може бути і зараз. Тобто вона з давніх часів і дотепер при традиційному народному побуті фольклорному вона продовжувала так існувати. Я хотів зробити такий зразок. Спеціально, без всякого стар'я, типу газових ламп, друкарських машинок чи іще чогось такого. Те, що з'явилось і зникло, пропала мода на нього, а саме те, що вічно було актуальним, тобто рушник якийсь там, лава, все, щоб бачили, яка справжня українська хата цього району. Не подільська, не чернігівська, не гуцульська, а саме от балівська, хутір Балі. На Балях на сьогодні фактично немає дуже старих людей, ті, що застали ще традиційний фольклорний побут. Одним з останніх людей це був такий чоловік на прізвище Парфененко. Він Один з останніх, хто ще носив верхній одяг традиційний замолоду. Він вмів вкривати хати очеретом, багато він знав про всякий побут, вмів плести традиційні варейки місцевого типу. Я коли фотографував, тут була давня комора, старовина ще 19 століття, дубова, здоровенна. На ній було ще з колгоспних часів табличка «Відповідальний за пожежну безпеку Парфененко». Але буквально за тиждень до пожежі і раптом він помер, тому що це остання фактично людина була, яка цілком побут знала, останній, хто носив керею традиційну. І буквально тиждень після цього раптом згоряє все село, половина його дворища, комора, на якій було його ім'я написано. Всі майже старовинні хати, десь близько 30 хат в селові, 20 цілком знищені, а деякі пошкоджені. Тобто дві третини села зникло. Збереглася тільки частково кераміка. Єдиний цілий глечик – це оцей рідкісна річ з білої глини, з місцевої. Зберігся, але тріснув від величезної температури, бо температура була близько 600 градусів всередині, коли горіло. Це старовинний дуршляк, тобто це миска, яка з дірочками. Але для мене і для місцевих людей воно цінне тим, що це все місцеві речі в місцевому стилі. І більш ніде такого неможливо знайти, тільки тут і все. Важко його буде відновити, мабуть, доведеться багато речей відтворювати. Після того, як мені почали мої знайомі, близькі друзі і колеги скидати хто по 100 гривень, хто там по 200, хто по 50 гривень на відновлення, я зрозумів, що на мені вже лежить відповідальність за це. Я вже купив плівку, матеріал. Коли воно ще тліло, я вже почав думати, як я буду відновлювати. Я був би не я, якби став песимістом, не хотів би відновлювати. І коли настав момент, що зникло вже те, що я тримав фактично в руках, то я вирішив, я повинен, може це не так швидко, але я повинен це відновити.